Ісусе Христе, Агнцю Божий, Ти помер за всіх грішників і за мене. Я прийшов нині до Твого святого Хреста, щоб в покорі і послуху засвідчити, що Ти взяв на себе всі мої провини і поніс за них кару, що Твоїми ранами мене зцілено і врятовано від загибелі. Спасителю мій, заради мене Ти зазнав знущань, глузування і страждання, а також несправедливого суду. Твої руки і ноги були пробиті цвяхами за мої гріхи, твій бік прокололи за мої провини. За мене наклали на твою святу голову терновий вінець. Я звертаю свої очі до Твого хреста і бачу, яку велику ціну заплачено за моє життя і спасіння. Агнцю Божий, Ти приніс себе в жертву за мене і за всіх людей, щоб примирити нас з Небесним Отцем і зробити Божими дітьми. Твій хрест став для нас осердям прощення, надії і втіхи. Тому разом з Твоїми апостолами і усіма святими я визнаю, я живу вірою в Божого Сина, який мене полюбив і віддав за мене самого себе в жертву на хресті, щоби, віруючи в Нього, я не загинув, але мав життя вічне. Амінь.